Купа років, ту й молода вже ледь <laughs> в рови. То того в тій хаті, вон на тім повороті, то хата, то і брама, і все, що хочете, вбилося. Бо там саме на тому повороті якраз туди й падає.
Розсипане вугілля, продукти, зерно, перекинута цистерна пального. Такий крам не доїжджав до місця призначення, а залишався на повороті у селі Ігровиця. ДТП тут, у центрі села, ледь не щотижня.
Великі, великі машини.
А що
Везуть спірт, буряки, зерно, все, що хочете. Вугілля останній раз ще пересипало. Тут вже не поможе святий Боже, ні свята Тройця.
Остання ДТП трапилася у селі 5 листопада. На швидкості водій почав аварійне гальмування, внаслідок чого загорілися колеса причепа. Буквально за тиждень до цього на тому ж нещасливому повороті перекинулася вантажівка з вугіллям.
Вони везуть сипучий груз. Наприклад, перекидають кукурудза, зерно, останній раз вугілля. Поворот дуже різкий, якщо вони, можливо, то не зменшили швидкість, під горб переважно, вони не зверху роблять, а знизу, як їдуть. І тоді сипучий товар починає суватися на один бік і перевертає самий цей прицеп.
Знак, який попереджає про наближення крутих поворотів, у селі є. Але його видимість для автомобіліста, принаймні на відстані 100 метрів, вже викликає сумніви. Та й той лише зверху, перед поворотами. А з іншої частини Ігровиці попередження немає. Більше того, кажуть люди, після ремонту дороги в селі водії вантажівок ще й дозволяють собі їхати швидше.
Як бачите, вони їздять дуже тут швидко навіть.
А вантажівки?
Ну і вантажівки. Там дуже просто крутий поворот.
Тут, можливо, якесь обмеження швидкості, чи, може, якісь попереджувальних більше знаків треба. Зверху аварії не стаються, стаються якраз знизу. Можливо, за різкий поворот, можливо, треба якесь попередження поставити ще далі, щоб обережно, може написати.
Ремонтували дорогу в межах села ще до повномасштабної війни, кажуть в службі автомобільних доріг. І попереджувальні знаки, запевняють, теж поставили.
Там організація дорожнього руху не змінювалася, дорожні знаки стоять. Зокрема, це є обмеження швидкості, населений пункт, крутий поворот. Всі дорожні знаки, безпека руху там дотримана, всі дорожні знаки стоять.
Тож наразі уся відповідальність в руках автомобілістів. За час зйомки у селі ми нарахували щонайменше 20 вантажівок, які їхали швидше, ніж дозволяє знак 40 км за годину. Тим часом люди бояться йти поблизу, як самі кажуть, нещасливого повороту і минають його узбіччям навпроти.